Зігріти бійців на зиму у Рівному повторюють минулорічну акцію щодо збору шкарпеток для військових. Тоді вдалося зібрати 10 тисяч пар. Як ви з легкістю можете допомогти нашим захисникам, дивіться далі.
Шкарпетки для перемоги 2.0. У Рівному вдруге збиратимуть шкарпетки для військових, адже з настанням холодів зростає попит серед військових і на обігрів.
Був запит від хлопців на шкарпетки, пізніше був запит на прості шкарпетки, на в'язані шкарпетки, на засоби гігієни. Ми вирішили зупинитися на шкарпетках, на чомусь одному, і вирішили залучити до цього, щоб зібрати більшу кількість, вирішили залучити до цього якраз заклади освіти, залучити батьків наших учнів, залучити бабусь і зробити так, щоб виготовлення і можливість пожертвувати шкарпетки не накладало матеріальне навантаження.
Минулоріч під час марафону зібрали понад 10 тисяч пар шкарпеток, попри початкову мету у 1000 пар. Всі шкарпетки передали військовослужбовцям Сил оборони.
Ми ставимо акцент цього року саме на звичайні шкарпетки, так як показала практика, вони є більш в ширшому застосуванні корисні, ніж звичайні в'язані, але звичайні в'язані – це щось таке ближче, тепліше, щось, що тебе гріє не тільки в фізіологічному сенсі. Величезний запит був минулого року від передової саме на термошкарпетки, але ось тут є величезна різниця в ціні між звичайними і термо, так що якщо є можливість, ми б просили все-таки робити акцент на них.
Захід відбувається у форматі конкурсу між закладами освіти області. Усі учасники благодійного марафону отримують ручку-сувенір. А три заклади освіти, які організують збір найбільшої кількості шкарпеток відносно числа учнів, отримають принтер.
Тому що дітки хочуть долучитись в спосіб, в який вони можуть долучитись. Віршики, малюнки, різні аплікації, передавали величезні такі картини, і ми якось старались це все спакувати, тому що хлопці прислали фотографії з бліндажів, як вони це все прикрашали, як їх це дійсно гріє, дякували за підтримку.
Було б добре зібрати так само хоча б 10 тисяч, ми би стартували з цієї цифри. Вони будуть йти цього року виключно на передову. У нас вже є мережа і, скажімо, волонтерів, які їздять, возять. І частини ми знаємо, які є і в яких є потреба, і вже є запити.
Збір шкарпеток триватиме по 6 грудня у Рівненському центрі національно-патріотичного виховання. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.